Більшість людей ніколи не досягає успіху лише з однієї причини. Вони не знають, а тому порушують головний універсальний базовий закон досягнення успіху. Подивившись це відео, ви вже точно будете знати формулу, яка дозволяє отримати від життя все, чого ви хочете. Мене звати Оксана Каменецька, я трансформаційний тренер і допомагаю людям досягати видатних результатів в житті, керуючись законами досягнення успіху і результатів. В цьому відео я покажу вам закон досягнення успіху, який має назву закон стовідсоткової відповідальності. І інший закон, який виходить з нього, і саме він дозволяє вам отримати те, чого ви хочете і чого ви прагнете в житті. І головне, ми почнемо з простої вправи, яка прямо зараз дозволить вам зрозуміти, чому ви сьогодні недоотримуєте все те, на що ви заслуговуєте і чого ви хочете. Обов'язково дивіться це відео до кінця, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо це вам цінно і корисно, і заходьте завжди. І переходимо до справи.
Давайте зараз поговоримо про закон стовідсоткової відповідальності. Мені здається, що ну, як найкраще, просто от краще не скажеш, краще не вигадаєш, ніж сказала видатна усіма нами улюблена Луїза Хей. Я вірю, що всі, включаючи мене, несуть стовідсоткову відповідальність за всі події у своєму житті, як найкращі, так і найгірші. Кожна думка буквально творить наше майбутнє. Стовідсоткова відповідальність. Прямо зараз я пропоную вам зробити невеличку вправу. Візьміть свій блокнот і напишіть там, просто подумайте про ту справу, в яку ви зараз вкладаєтесь. Справа, в якій ви самореалізуєтеся. Задля фінансового достатку, задля кар'єрного зростання, задля зростання бізнесу. От є у вас справа, якій ви присвячуєте весь свій робочий час. І ви себе спитайте внутрішньо, з яким відсотком ви відноситеся до цієї справи. Отут дуже важливо бути чесним з собою. Ніхто вас не перевірить, окрім вас самих, і життя теж вас може перевірити. І ви прямо зараз напишіть собі, скільки ви оцінюєте відсотків. Розумієте, справа в тому, що, наприклад, людина, яка присвячує собі лише одній роботі, от є керівник підприємства, і він зайнятий настільки своєю роботою, що в нього немає жодної можливості ще чомусь приділяти справу.
Підприємець може мати кілька напрямків бізнесу. Наприклад, в нього може бути готельний бізнес, ресторанний бізнес, а ще й може бути туристичний. І він приділяє увагу і тому, і тому, і третьому. Але тут треба зрозуміти тоді, що ж для вас головне і скільки ви можете приділити цьому увагу. Якщо бути чесним, то якщо у вас кілька напрямків бізнесу, то ви ж не можете сто відсотків на кожний бізнес. На той бізнес піде тридцять відсотків вашої уваги, на той тридцять відсотків, може на той взагалі десять відсотків, на... а іншу енергію ви витрачаєте взагалі на родину або на свої хобі. От ваша основна діяльність, від якої ви хочете отримати все. Що у вас будуть клієнти, партнери, гроші, можливості, мандри, нерухомість, рухоме майно. От саме та діяльність, скільки станом на сьогодні ви вкладаєтеся у цю роботу. Це ваше відношення і це ваша відповідальність. От, сподіваюся, що поки я говорила, ви вже цю цифру написали. От тепер треба усвідомити, якщо ви написали хоча б дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих, тобто, ну не допрацьовуєте ви, ну от лише одну соту відсотка від тієї відповідальності, яка має бути. У своїй книзі Джек Кенфілд, книга «Правила», фундаментальна книга, взагалі та для мене вона стала основою мого успіху, він каже такі речі. От якщо б ті люди, від яких залежить наше життя, здоров'я, а також безпека ще, не допрацьовували лише одну соту від потрібного, що б відбулося в світі? Вам би довелося щомісячно цілу годину пити неякісну воду. В міжнародному аеропорту кожного дня два літаки сідали б з загрозою для життя і здоров'я пасажирів. Кожний час було б загублено шістнадцять тисяч поштових відправлень. Кожного року помилково було би виписано двадцять тисяч лікарських рецептів. Але це ще не все. Кожного тижня відбулося би п'ятсот хірургічних помилок. Щодня гинуло би п'ятдесят новонароджених дітей. Кожний час було би помилково знято гроші з двадцяти двох тисяч банківських рахунків за чеками, що видані. Ну, це написано було раніше, коли ще чеки видавалися, так? Але е, воно того не міняє, тобто банківські помилки. І саме головне, от якщо б ваше серце не допрацьовувало одну соту відсотка і працювало б на дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка, то воно б зупинялося тридцять дві тисячі разів на рік.
Ви, звичайно, можете сказати, та й вода неякісна, і новонароджені діти гинуть, і є хірургічні помилки, і так далі, і е, літаки в аеропортах також е, сідають іноді, е, якісь є небезпечні ситуації. Так, але це вже ситуації такі, коли люди не допрацьовують двадцять відсотків, сорок відсотків відповідальності, і це є дуже часто. Але в даному випадку взята статистика. От все, коли правильно, все відбувається як треба. То якщо б було недопрацювання на одну соту, відбулася така б катастрофа. І тепер ви можете подивитися на ту цифру, яку ви написали собі. Скільки відсотків ви вкладаєте у свою справу. Можливо, від вас не залежить життя і здоров'я інших людей. Таке може бути. Але від вашої відповідальності залежить зростання вашого бізнесу, ваше кар'єрне зростання, ваші доходи, достаток вашої родини, добробут, процвітання, здоров'я ваше особисте – все залежить від того, наскільки ви вкладаєтесь. Так от, якщо воно виконано на дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих, це ми кажемо про те, які страшні негативні наслідки мали би відбутися. А зараз ми поговоримо про те, чи можете ви розраховувати на всі блага, які я зараз перелічила, в тому випадку, якщо виконуєте роботу хоча б на дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих. Тобто, якщо ви не допрацьовуєте трошки. Тут ми будемо говорити про надзусилля і прорив у житті. Бо далі йде математика, яку, звичайно, гуманітарії не знають, не розуміють, але ми важливо про неї поговорити, і я покажу вам дуже цікаву формулу. Насправді, у випадку стовідсоткової відповідальності до своєї справи, яка ще перебільшує сто відсотків, то те, що ми маємо називати докладання надзусиль. Тобто я роблю все, що треба робити на сто відсотків, і ще з перебільшенням. Тоді ви отримаєте в тридцять сім разів більше успіху за результатом всього лише одного року. На наступному слайді я покажу, як це виглядає математично. Якщо докласти зусиль трохи менше, ніж треба, всього дев'яносто дев'ять цілих від потрібного, то результат за підсумками одного року ви отримаєте практично нульовий. Вам треба запам'ятати, що якщо ваша цифра зараз у блокноті не дорівнює ста відсоткам або не перевищує, ну, наприклад, я б сказала, що я вкладаюся зараз десь на двісті двадцять відсотків від потрібного. От якщо ваша цифра хоча б дев'яносто дев'ять, а не сто, то ви, не змінивши своє ставлення до своєї справи, до свого бізнесу, до того, чому ви присвячуєте своє життя і сподіваєтесь отримати результати, то ви нічого не отримаєте. І можна собі переконувати в чому завгодно, але результат залишиться таким, яким є. От саме оці нуль цілих нуль одна сота незробленої справи, тобто недокладених зусиль, повністю позбавляють шансу на успіх у досягненні цілі. Так працює цей базовий закон. Е, ну, хороша новина полягає в тому, що якщо змінити своє ставлення, оце і починається трансформація. Коли ви усвідомили, що лише сто відсотків докладених зусиль принесуть вам все. І ви знаєте, в моєму житті воно сталося саме так. Коли я починала ем ел ем-бізнес в інтернеті, я його починала робити, ну, як то кажуть, офлайн, тобто на землі. І отримала певний фінансовий результат. Він був дуже незначний, такий, що взагалі не надихав мене, і мені довелося почати вивчати технології ем ел ем-бізнесу онлайн, в інтернеті. І я вкладалася настільки багато, от я точно знала, що я двісті відсотків вкладаюся. І створила власний бренд в інтернеті за півтори місяці. І от виявилося, що в перший же рік а, оцієї потужної роботи, створення структури команди міжнародної в ем ел ем-бізнесі і додавши до цього ще інфобізнес онлайн, тобто ну, навчання людей, так, викладання онлайн, от настільки багато зусиль було докладено, що фінансовий результат саме в тридцять сім разів перевищив той, який був у тому році, коли я зусиль не докладала. Оце цікаво, ну я не вірю в те, що це випадковість. Я просто знаю, що це так працює базовий закон. І приємно, що він так спрацював у мене, тепер я впевнено вам про це кажу. Давайте подивимось на цю математичну формулу, тобто ми все це з'ясували, як воно працює, але, звичайно, людині із гуманітарним мисленням, із технічним мисленням таку формулу, ну, важко якось усвідомити. Ну що поробиш? Це математика. Якщо взяти одну цілу одну соту відсотка, просто одну цілу одну соту, ввести в ступінь триста шістдесят п'ять, то це дорівнює тридцять сім цілих вісім десятих.
Оце якраз закон докладення надзусиль. Тобто, якщо ви докладаєте зусиль хоча б трохи більше, ніж сто відсотків від потрібного, і оце введено в ступінь триста шістдесят п'ять днів, то все те, що ви робите, воно помножується, примножується, прискорюється і дає вам все. А в другому варіанті, коли трошечки менше одиниці, нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих, ми також вводимо у ступінь триста шістдесят п'ять днів, то ми отримаємо результат нуль цілих три сотих. Отут ми просто беремо триста шістдесят п'ять, е, зусилля за одиницю і вводимо в ступінь триста шістдесят п'ять днів. Я вам пропоную оцей слайд або відсканувати собі і тримати на робочому столі вашого комп'ютера або ноутбуку, або просто записати собі ці формули і знати, і показувати своїм підлеглим, своїм партнерам, тим людям, за яких ви також несете відповідальність. Це закон залізобетонний, закон докладення надзусиль.